Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми розглядаємо відео, яке чекали всі найбільше. Топ двадцять найчастіше задаваних питань на співбесіду на тестувальника в Україні. І перед тим, як почати із питань, в мене є для вас дві поради. Порада номер один. Якщо ви спілкуєтесь з рекрутером перед тим, як мати співбесіду, і якщо ви рекрутеру подобаєтеся, то його можна запитати, які питання будуть задавати. Для цього просто треба бути культурним, привітним і сподобатися людині. Рекрутер зацікавлений в тому, щоб вас взяли на роботу, тому що він отримає з цього свій відсоток до зарплати. Відповідно, якщо рекрутер уже був на співбесідах цього роботодавця, то по-любому знає, які питання могли би задати. Тому іноді можна запитати, а які питання будуть задавати або які теми готувати, і відповідно готувати це. Для тих, хто не запитав рекрутера, або для тих, кому не відповіли, це відео з топ двадцять запитань. Порада номер два. Підготуйте всі відповіді англійською мовою. Не факт, що вас запитають англійською, не факт, що від вас будуть очікувати англійською. Але може бути, що технічна співбесіда піде не так, може бути, що вона піде англійською, може бути, що на клієнтській вам зададуть ці питання і будуть очікувати відповіді англійською. Та й врешті-врешт, якщо ви будете знати відповідь англійською, то українською ви сто відсотків відповісте. Поїхали. Перше питання банальне і завжди однакове. Розкажи про себе. Перший пункт. Про що ви розповідаєте, те і є вашим пріоритетом. Якщо якогось чоловіка, який поступає на тестувальника, запитають «розкажи про себе», а він почне розповідати про те, що у нього жінка, п'ять котів і десять дітей, то відповідно буде зрозуміло, що є їх пріоритетом. Але ми йдемо на роботу. Наш пріоритет – отримати робоче місце. Тому ми розповідаємо про роботу і про свій досвід. Зазвичай ми розповідаємо про те, що ми працювали в таких-то компаніях, в кожній стільки-то часу і виконували певні обов'язки. Можемо розказати про те, які обов'язки ми виконували, яку освіту ми здобули, які в нас головні досягнення на попередніх роботах, про проекти, технології і так далі. Також вас можуть запитати, чому ви обрали професію тестувальника, особливо якщо це місце на трейні або джуніор позицію. Тому що, ну, люди ще не знають, що ви вмієте, у вас ще може не бути попереднього досвіду, і всі з чогось починають, і вас запитують, чому ви з цього починаєте. Тут є декілька абсолютно різних варіантів відповідей. Перший варіант – розповідати про те, як ви любите покращувати якість системи, як ви любите, коли все якісно, ви хочете зробити цей світ кращим, і тому тестувати якусь задрипану мобільну гру, в якій платять триста доларів, але ви хочете зробити світ якісним. Це один із варіантів. Перед кимось працює, перед кимось зовсім не працює, і одразу видно, що це якісь лестощі і спроба просто отримати професію. Є другий варіант. Коли ви кажете, я знаю, що в ай ті багато платять, я хочу велику зарплату.
Комусь це зовсім не подобається, а хтось тільки цього і чекає. Я знаю дівчину, яка інтерв'ювала кандидатів і задавала питання, чому ви хочете саме цю професію. І всі їй розповідали про якість, про те, як вони хочуть отримати цю професію, а вона така: ну блін, ну я дивлюся на чела і бачу, що він хоче просто свої триста баксів. І, ну, деякі люди також очікують цю відповідь. І третій варіант відповіді. Ви хочете стабільну роботу, з стабільною заробітною платою, з можливістю кар'єрного росту та розвитку. І от ви вивчили айтішку, і ви зрозуміли, що вам вона дуже подобається, тому що це майбутнє і всі діла. І таке також можна відповідати. Це як третій варіант. Що відповідати, обирати вам. Я не можу вам сказати, що правильно, а що ні, тому що я чула різні версії різних роботодавців, і те, що одні роботодавці говорять ні в якому разі не відповідати, те другі очікують почути. Тому, звичайно, обирайте, і якщо ви вмієте читати емоції людей, які вас інтерв'юють, то це допоможе вам обрати правильну відповідь. Рухаємося далі до наступного питання. Далі технічне. Які типи тестування ти знаєш? Тут треба відповісти про те, що ми знаємо як мінімум три категорії типів тестування: функціональні, нефункціональні та пов'язані зі змінами, і розповісти про те, які типи входять під ці категорії. Причому не просто сказати назви, а бажано сказати, що вони роблять і означають. Наприклад, до нефункціональних відносяться такі типи. Перформанс-тестування – це тестування при навантаженні. Коли дуже багато користувачів одночасно сидять на системі, ми перевіряємо швидкість відгуку системи. ю ай-тестування – тестування перевірки юзер-інтерфейса. Ми перевіряємо програму, веб-сайт або щось інше на юзер-інтерфейс баги. Тобто ми дивимося, щоб весь текст був одного шрифту, одного кольору, одного розміру, якщо це якісь однакові елементи, щоб він був чітко один біля одного або один під одним, і щоб нічого не з'їжджало, нічого не кричало нам яскравим кольором, нічого не, не провантажилося і так далі. Тобто, щоб все було гарно. Далі юзабіліті – це тестування, перевірка на зручність використання. Ми перевіряємо, що нам зручно, що інтуїтивно зрозуміло, що робить цей сайт, що ми можемо запам'ятати інтерфейс цього сайту і так далі. Localization – це тип тестування, який перевіряє якість перекладу, чи весь текст гарно перекладено, чи є помилки в перекладі і так далі. Configuration або Compatibility – це перевірка того, що система буде однаково добре працювати при різних операційних системах, різних браузерах, різних базах даних і так далі. Також ми знаємо категорію типів, пов'язаних зі змінами. Це типи, які відбуваються після певних змін в коді. Наприклад, ми знаємо ретестінг – це переперевірка якогось бага, який був виправлений, але ми мусимо в цьому переконатися. Смок-тестування – це коли після великих змін ми спочатку перевіряємо основний функціонал веб-сайту або програми поверхньо. Тобто відкриваємо якусь логінку, якусь реєстрацію, додаємо в друзі, видаляємо з друзів, додаємо в кошик, видаляємо з кошику та й по всьому.
І regression тестування – це коли дуже багато тест-кейсів ми перевіряємо після змін на предмет, чи не зіпсувалося щось новими змінами. Окей, про типи тестування поговорили, рухаємося далі. Наступне питання – в чому різниця між верифікацією і валідацією? Мені якось задали це питання, коли я тільки поступала на курси, і я не відповіла. І тут одразу буде підпитання, а в чому різниця між статичним та динамічним тестуванням? Отже, верифікація – це те саме, що статичне тестування, це тестування всього, що ми можемо надрукувати на папері. Тобто документів, коду, тест-кейсів, чек-лістів, вимог, блок-схем, діаграм і так далі. Валідація – це тестування того, що є на комп'ютері. До валідації також відноситься динамічне тестування, це одне і те саме. Тобто процес динамічного тестування називається валідація. Це тестування програми, яку ми виконуємо за допомогою комп'ютера. Рухаємося далі. Наступне питання, які ти знаєш принципи тестування. Ви не зобов'язані знати їх на пам'ять, але це буде дуже хорошим бонусом. Я коли здавала співбесіду навіть на сіньора в іншу компанію, то мені задали це питання. Я не знаю, чого очікував мій інтерв'ювер від сіньора автомейшена по принципах тестування, які треба типу визубрити на trainee період і забути потім. Але окей. Отже, тестування показує наявність багів, але не гарантує їх відсутність. Тобто ми можемо шукати багато багів і вдосконалювати наш продукт, але ми не можемо поклястися, що багів в цій системі більше немає. Далі, вичерпне тестування неможливе, тобто ми можемо тестувати багато комбінацій, але ми не можемо протестувати всі. Наприклад, навіть якщо в нас є тільки одне поле для введення імені, то ми все одно не можемо протестувати всі варіанти введення, тому що їх безмежність. Відповідно, нам натомість треба використовувати техніки тест-дизайну та типи тестування, які підходять під наш особистий кейс. Далі, раннє тестування. Чим раніше ми почнемо тестування, тим більше багів ми на ранньому етапі знайдемо і більше грошей зекономимо нашому роботодавцеві. А також, чим раніше ми почнемо, тим легше буде працювати девелоперам і нам в майбутньому. Далі, четвертий принцип – накопичення дефектів. Більшість дефектів живе в меншості модулей. Це означає, що якщо ми знайшли модуль, в якому є два і більше дефектів, то треба шукати ще. Там може бути більше дефектів. І, відповідно, є правило, що в двадцяти відсотків модулей знаходиться вісімдесят відсотків багів. Наступний принцип – це парадокс пестицидів. Суть цього принципу в тому, що якщо не оновлювати і не додавати нові тест-кейси, то один і той самий набір тест-кейсів з часом перестане знаходити нові баги. Відповідно, для того, щоб знаходити нові баги, нам треба оновлювати, додавати нові тест-кейси. Далі, тестування залежить від контексту. Як сказала одна із моїх учениць, тестування наклейок на банани дуже сильно відрізняється від запуску ракети на Марс.
І останній принцип про те, що відсутність помилок оманлива. Ми можемо створити бездоганний проект, зовсім без багів, і в нього буде все чудово, але який в цьому сенс, якщо клієнт хотів не те? І тому ми повинні перевіряти постійно вимоги і перевіряти те, що наша програма, наш софт відповідає вимогам і бажанням замовника. Рухаємося до наступного питання, в чому різниця між Severity та Priority. Severity і Priority – це два атрибути баг-репорту. Кожен баг-репорт містить Severity та Priority. Severity показує ступінь зламаності програми, тобто наскільки баг псує існуючий функціонал. Наприклад, якщо в нас є баг і користувач не може зареєструватися, в нього немає такого способу, наприклад, там баг і реєстрація не працює. Відповідно, він не зможе робити все, що може робити зареєстрований користувач. І, відповідно, це сильно впливає на зламаність програми, тому що обмежений функціонал. Це Severity. Priority – це показник, який показує, як швидко треба виправити дефект, а також впливає на репутацію компанії. Є дуже затертий і старий банальний приклад про те, що якби в Google була граматична помилка в назві компанії, то це би сильно впливало на репутацію, і Google втратив би купу мільярдів доларів. Відповідно, якщо є така помилка, то це critical priority, і цю помилку треба виправляти набагато швидше і набагато критичніше, ніж помилку, якщо в нас, наприклад, зламаний сайт Severity п'ятсот три, і ми зовсім не можемо користуватись ним, тому що вона більше впливає на репутацію. Також із того, що вам треба знати, це Severity виставляє тестувальник, а Priority може виставляти Product Owner. Рухаємося далі. Які H T T P статус-коди ти знаєш? Всього є п'ять категорій статус-кодів. Ті, що починаються на одиничку, тобто соті, це інформаційні, вони просто несуть певну інформацію. Ті, що починаються на двієчку, тобто двохсоті, інформують нас про успіх, тобто запит пройшов успішно. Ті, що починаються на трійку, тобто трьохсоті, показують нам перенаправлення. І для тих, хто не розуміє, що таке перенаправлення, є простий приклад із нашого далекого минулого. Всі сиділи колись ВКонтакті. І раніше вебсайт ВКонтакті мав посилання вконтакті крапка ру. А після того в них був ребрендинг, і вони назвалися вк крапка ком. Так от, якщо у вас ще є V P N, і якщо ви введете вконтакті крапка ру, то вас автоматично перенаправить на вк крапка ком. Те саме і з сайтом робота крапка ю а. Якщо ви введете правильно граматичне слово робота крапка ю а, то вас автоматично перенаправить на работа крапка ю а, на основний і старий домен сайту. Далі, чотирьохсоті або ті, що починаються з четвірки, це помилка на стороні клієнта, тобто ми, як клієнт, щось вводимо неправильно, наприклад, в браузер або в наш постмен. Яка найпопулярніша помилка на стороні клієнта – це чотириста чотири. Далі, п'ятисоті – це помилка на стороні сервера, тобто сервер, на якому знаходиться програма, додаток або сайт, не працює, недоступний. Відповідно, найпопулярніша помилка – це п'ятсот три server not found.
Рухаємося до наступного питання, це задачка по S Q L. Цих задачок може бути декілька, вони можуть бути зовсім різні, але я покажу вам одну із найпростих, яку я чула, як задавали на співбесіді. Отже, в нас є таблиця працівники, і нам треба дістати п'ять останніх найнятих тестувальників з цієї таблиці. Отже, по-перше, ми маємо знати дату найму, тобто hire date, щось таке. І по-друге, ми маємо знати професію людини, тобто там є position і, наприклад, тестувальник, девелопер або бізнес-аналітик. Відповідно, для того, щоб зробити цей запит, ми робимо select, далі топ п'ять, тому що п'ять останніх. Це якщо M S S Q L, та limit п'ять, якщо це MySQL, але зараз я скажу обидві команди. Отже, select топ п'ять зірочка from workers, тобто з таблиці працівники, where position дорівнює тестувальник, тобто де позиція тестувальник, і далі order by, тобто відсортувати по hire date, тобто п'ять останніх найнятих. Можливо, order by hire date descending, тобто в зворотньому порядку. Це залежно від того, яка, як сортування відбувається в цій таблиці. Відповідно, на MySQL ця команда буде виглядати дуже подібно, але в кінці команди буде ліміт п'ять. Тобто select зірочка from workers where position дорівнює тестувальник, order by hire date, або ascending, або descending, тут треба думати, і в кінці ліміт п'ять, тобто обмежитися п'ятьма людьми. Задач може бути декілька, вони можуть бути зовсім різні, тому я пропоную вам потренуватися на різних ресурсах з вивчення S Q L. Їх дуже багато і більшість із них безкоштовні. Рухаємося до наступного питання. Які ти знаєш техніки тест-дизайну? Зазвичай говорять техніки чорного ящика та техніки, засновані на досвіді. Тобто еквівалентне розділене, граничні значення, таблиця прийняття рішень, попарне тестування, діаграма переходу станів, тобто State Transition Diagram, діаграма сценаріїв використання, тобто Use Case Diagram, дослідницьке тестування, вгадування помилок. Можна також вказати тестування, засноване на чек-лістах, це з I S T Q B дві тисячі, мені здається, вісімнадцятого року. Якщо ви знаєте техніки білого ящика, то можна вказати і їх. Але треба бути готовим до того, що якщо ви їх вкажете, то будуть просити пояснити, як вони працюють. Те саме стосується всіх інших, треба бути готовим до того, що вас запитають, як працює, наприклад, граничне значення. Та треба могти відповісти. Рухаємося далі. Розкажіть все, що ви знаєте про Scrum. Що ми знаємо про Scrum? У Scrum обов'язково є дошка. Дошка з карточками, на яких написані наші завдання, і ми рухаємо їх з колонок To Do в колонки In Progress та Done. В Scrum є спринти. Це невеликі проміжки часу від тижня до місяця, за які ми маємо зробити всі завдання, заплановані на спринт. В Scrum є оцінювання завдань та пріоритети, тобто кожне завдання має свій пріоритет, ми починаємо робити найвищий пріоритет, а також кожне завдання оцінюється або в сторіпойнтах, або в годинах, або в розмірах футболок і так далі. І відповідно ми повинні взяти собі на спринт тільки стільки завдань, скільки ми зможемо зробити. В Scrum є дві основні ролі, яких немає в інших методологіях. Це Scrum-майстер, людина, яка відповідає за те, щоб всі дотримувалися скраму, та Product Owner, людина, яка знає все про продукт, виставляє пріоритети та працює з беклогом.
Також в Scrum є основні мітинги: Daily Stand-up – щоденний мітинг, Sprint Planning – планування спринта, яке проводиться раз на ітерацію, раз на спринт, Sprint Review – це перевірка результатів спринта, яка проводиться в кінці спринта, і retrospective проводиться в кінці кожного спринта для того, щоб перевірити, що в спринті було добре, що погано і що краще поліпшити. Рухаємося до наступного питання. З чого складається тест-кейс? Тест-кейс складається з I D, назви, передумови, кроків після умови, тестових даних, скріншотів та очікуваних результатів. Актуальних результатів та статусів в тест-кейсі немає, вони є в тест-репорті. Далі, з чого складається баг-репорт? Баг-репорт складається з I D, назви, опису, передумови, кроків після умови, очікуваного та актуального результату, скріншотів відео та логів, тобто доказів того, що баг дійсно є, з типу або категорії багу, severity та priority, на кого назначений баг та статус багу. Розкажи про цикл тестування. Тут ми повинні відповісти, що цикл тестування складається із семи фаз. Перечислити ці фази і, якщо можемо, то розказати, що робиться в кожній із фаз. Наприклад, дуже коротко. На плануванні тестування ми пишемо тест-плани та плануємо, що ми будемо тестувати. Також ми плануємо, скільки треба ресурсів, систем, environment і так далі. На моніторингу та контролю ми збираємо метрики, моніторимо ці метрики та контролюємо, щоб все йшло за планом, а якщо йде не за планом, то придумуємо план Б. Далі на фазі аналізу ми аналізуємо вимоги, аналізуємо всі документи, з якими ми будемо працювати, створюємо шаблони для матриць відстежуваності та переходимо до проєктування тестів. На фазі проєктування тестів ми пишемо шаблони до тест-кейсів, тобто якісь тест-дизайни, не готові тест-кейси, не деталізовані, але вже те, що можна починати тестувати. На реалізації тестів ми закінчуємо наші шаблони тест-кейсів і пишемо нормальні тест-кейси з тестовими даними, з системами, на яких проводяться тести, з скріншотами і так далі. На фазі виконання тестів ми тестуємо, тобто виконуємо тест-кейси, які ми написали на попередній фазі. І на фазі завершення тестування ми, по-перше, збираємо репорт про результат всіх тестів, по-друге, ми збираємо дуже багато документів про всю виконану нами роботу, для того, щоб передати ці документи наступним командам або клієнту, замовнику, і для того, щоб винести уроки зі своїх попередніх спринтів та проєктів на майбутнє. Наступне питання. Різниця між чорним, білим та сірим ящиком. Чорний ящик – це тестування, коли в нас немає доступу до коду, бази даних та A P I. Білий ящик – це тестування, коли в нас є доступ до коду, бази даних та A P I. Відповідно, ми знаємо код, ми маємо до нього доступ і ми можемо докопатися до чогось всередині коду. Grey box, тобто тестування сірого ящика, це комбінація black box та white box. Тобто в нас є доступ до чогось одного і немає до чогось другого. Наприклад, є доступ до A P I та бази даних, проте немає доступу до коду. Або навпаки, є доступ до коду, але немає доступу до бази даних та A P I. Рухаємося далі. Які ти знаєш типи або методи запитів A P I?
Всього є їх близько шістнадцяти, але ми знаємо п'ять основних, які використовуються найчастіше. Метод get, який дістає інформацію про певну сутність, метод post, який створює сутність, метод put та patch, які змінюють сутність. В чому їх різниця? В тому, що put змінює цілу сутність, тобто переписує цілий об'єкт, а patch змінює тільки частину сутності, відповідно, переписує лише певні параметри, і ми можемо в patch передати не весь об'єкт, а тільки його частину. І delete видаляє сутність. Наступне питання: як видалити таблицю, як видалити базу даних та як видалити дані з таблиці. Щоб видалити таблицю, треба виконати команду drop table і назву таблиці. Щоб видалити базу даних, треба виконати команду drop database і назву бази даних. Щоб видалити дані з таблиці, треба написати команду delete from table name. Рухаємося далі. Що таке join та які join ти знаєш? Join – це команда в S Q L, яка допомагає нам об'єднати дві та більше таблиць. Відповідно, ми знаємо чотири основних види join – це inner join, full join, left join та right join. Невеличкий лайфхак. Якщо вам задають таке питання і ви з вебкою, то ви можете почати робити круги Ейлера своїми пальцями прямо перед камерою. Типу ви праву і ліву руку отак в кружечки знаком ОК робите і з'єднуєте ці кружечки між собою, і роботодавець вже тоді буде знати, що ви розумієте, про що говорите. Ну і відповідно, inner join – це коли ми показуємо тільки ту інформацію, яка є спільною в лівій і в правій таблиці. Full join – це коли ми показуємо всю інформацію, яка є в лівій, всю інформацію, яка є в правій, неважливо від того, чи вона спільна, чи ні. Left join – це коли ми беремо всю інформацію з лівої таблиці та ту інформацію з правої таблиці, яка відповідає лівій. Right join – це коли ми беремо всю інформацію з правої таблиці та ту інформацію з лівої таблиці, яка відповідає правій. Рухаємося далі. Типи зв'язків в базах даних. Ми знаємо три типи зв'язків – це one-to-one, one-to-many та many-to-many. One-to-one – це коли один до одного. Наприклад, одна країна може мати тільки одну столицю. One-to-many – один до багатьох. Наприклад, одна людина може мати декілька адрес електронної пошти або декілька друзів. Many-to-many – це коли, наприклад, багато вчителів можуть мати багато студентів, та багато студентів можуть мати багато вчителів. Відповідно, для зв'язку many-to-many ми створюємо третю таблицю, в якій буде відношення, наприклад, вчитель-студент. Наступне питання: в чому різниця між Q C та Q A? І я сюди дописала ще тестувальників. Отже, Q A – це найохоплюваніший процес. Це професія, яка включає в себе і Q C, і тестування. Q C, відповідно, включає в себе тестування, а тестування – це просто тестування. В тестуванні тестувальники перевіряють програму на баги, шукають дефекти. В Q C, Quality Control, це інженери з контролю якості, вони тестують програму на фазах розробки та тестування, тобто коли пишуть код та коли тестують. І вони займаються продуктом, тобто додатком чи сайтом, які тестують. Q A – це інженери з гарантії якості або впевненості в якості. Вони тестують програму у всіх фазах життєвого циклу програмного забезпечення, ще від фази вимог, тобто вони перевіряють і вимоги, і дизайни, і код, і тестування, відповідно, і підтримку, і реліз.
І займаються всіма процесами, тобто мітинги, перевірка вимог та документів, і також продуктом, тобто програмою, яку ми писали та тестуємо. Наступне питання – це протестуй олівець, двері, кондиціонер або будь-який інший предмет, який попався на очі роботодавцеві. Перше, що ми маємо запитати, а які ж вимоги? Відповідно, там нам зазвичай скажуть, що вимог нема. Якщо вимог нема, то ми даємо волю фантазії. Якщо вимоги є, то ми тестуємо чітко відповідно до вимог. На кожну вимогу має бути мінімум два тести, один позитивний, один негативний. Тепер про те, якщо вимог нема. По-перше, ми маємо вказати позитивні та негативні тести. Наприклад, протестуй олівець, позитивний тест напиши олівцем, негативний тест зламай олівець. Далі функціональне тестування. Це тестування основного функціоналу, який можна зробити. Олівцем можна писати, задом олівця можна витирати текст. Також олівцем можна ковиряти в носі, якщо це функціонал олівця. Нефункціональне. Тут ми можемо перевірити user interface, чи все гарно, чи є шрифти, стилі та кольори, чи він не погризаний, не пошарпаний, юзабіліті на зручність використання, security, якщо це можливо. Наприклад, security тестом ми не можемо протестувати олівець, хіба що в цьому олівці, як в спеціальних ручках, є такий папірчик, який сек'юрно захований всередину ручки і ніхто не має його побачити. Тоді ми можемо тестувати security testing, тобто тестування якоїсь інформації, до якої доступ повинні мати не всі. Якщо ж це звичайний простий олівець, то в нього немає security тестування, тому спроби зламати олівець – це не те. Далі перформанс. Перформанс також деякі люди трактують по-іншому, неправильно. Говорять, що стрес-тестування треба зламати олівець. Ні. Стрес, перформанс та load тестування – це тестування при навантаженні. Якби в нас був приклад, що сто людей малюють одним олівцем одночасно, це би був перформанс-тест. Але зламати олівець та нагнути на олівець – це трошки не те. І configuration – це перевірити, що, наприклад, один олівець гарно працює і пише на різних поверхнях – на стіні, на килимі, на дереві, на папері. Рухаємося далі. Як би ти протестував Google, Amazon, Apple або інші великі компанії, великі сайти? Якщо в нас, знову-таки, немає вимог, і люди хочуть подивитися, як ми думаємо, як ми фантазуємо, то пропоную почати зі smoke-тестування, перевірити основний функціонал. Наприклад, для того, щоб користуватися нормально Apple або Amazon, або будь-чим, Netflix, то треба спочатку зареєструватися. Тому для smoke-теста пропоную реєстрацію, логінку та перехід по основних сторінках. Перевірити, що ці сторінки працюють. Далі функціональне тестування. Ми думаємо, який основний функціонал вебсайту, який нам запропонували тестувати, і тестуємо основний функціонал. Якщо нам приходить в голову якийсь другорядний функціонал, то його також можна врахувати, тому що роботодавці дивляться на оригінальність ваших тестів. Я бачила тестове завдання, в якому людей просять протестувати Telegram. Люди пишуть звичайні п'ять тестів Телеграму, ну що можна зробити в Телеграмі? Додати в контакти, написати повідомлення, надіслати стікер, надіслати картинку, а роботодавець каже, ці тести занадто банальні і не оригінальні. Тому якщо у вас є оригінальні ідеї, то їх також треба враховувати. Далі пропоную провести негативне тестування, тобто тестування якихось неправильних вводів, неправильних дій і очікування якогось помилкового результату.
А далі нефункціональне тестування. Тобто все, що ми на попередньому слайді обговорили: User Interface, Usability, Security, Configuration, Compatibility, Localization і так далі. І бонус. Останнє питання – це той час, коли вам кажуть, а тепер ваші запитання. Тепер час вам задавати питання нам як роботодавцеві. Якщо ви trainee і це ваша перша робота, то ви нічого не придумаєте, як я перших своїх шість разів. Відповідно, в мене є список питань, які бажано задати, коли вам кажуть, тепер ви задаєте питання. Перше. Обов'язково треба задати, кого ви бачите на цій позиції. Цим питанням ви показуєте, що ви зацікавлені цією позицією і, типу, хочете почути думку роботодавця, кого вони шукають, і якщо вони раптом говорять щось, що дуже схоже на вас, то ви так маєте загадочно посміхнутися, типу, та, супер, я підходжу. Але це так наш секрет невеликий. Далі, друге питання, розкажіть про проєкт. Якщо ваш роботодавець не розповів про проєкт перед співбесідою, то це саме час задати це запитання. Тому що ви, типу, хочете почути, чим займається ваш проєкт, чим ви будете займатися, чи ви знаєте цю сферу, чи ви вивчите цю сферу і так далі. Або, якщо це якесь казино чи якийсь е, сайт з продажу хутру, а ви супервеган, то ви не будете працювати на цьому проєкті, і це також допоможе вам. Наступне питання. Які будуть мої обов'язки на роботі? Це допоможе вам, по-перше, дізнатися, що ви маєте вивчити. Якщо ви щось не знаєте, то дізнатися, чи ви будете працювати на цій роботі, чи вам це підходить. І, по-друге, покаже, що ви зацікавлені дізнатися, які ваші обов'язки, і зацікавлені почати працювати. Наступне питання. Як часто переглядають заробітну плату? Нормальні варіанти відповіді – раз на три місяці, раз на шість місяців та раз на рік. Наступне питання. Які девайси ви даєте для роботи? Чи потрібно мені мати свій ноутбук, чи потрібно мені мати свої мобільні телефони, якщо це mobile-тестування, чи ви їх видаєте? Більшість компаній видають девайси, але деякі мають політику, що тестувальник повинен користуватися своїм власним девайсом, причому накладають на нього певні обмеження. Чи готові ви віддати ваш власний ноутбук в жертву своїй роботі? Я, наприклад, ні, тому я шукаю компанії, які видають мені девайси для роботи. Наступне питання – скільки людей в команді, скільки із них в Україні? Я була на проєкті, на якому я була одна одненька єдина в команді, причому я automation, з мене користі як з козла молока. Але я була одна в команді. Прикольний досвід, нікому не раджу. Також я була в проєктах, в яких я була єдина українка. І я просто не мала з ким поговорити по душам на роботі. Мені треба було говорити з всіма англійською, у них свої американські жарти, вони взагалі були шістдесятилітніми мужчинчиками, і мені не було дуже комфортно в цій команді. Відповідно, якщо ви спитаєте, скільки людей в команді, скільки з них в Україні, ви будете знати, чи вам буде комфортно працювати в цій команді. І ще одне питання, чи це нова позиція, чи існуюча. Якщо це існуюча позиція, то логічне буде запитання, а де попередній працівник? Чи він звільнився, і якщо звільнився, то з якої причини?
Тим більше, що вас завжди будуть порівнювати з попереднім працівником, якщо це вже існуюча позиція. Якщо це нова позиція, то я вас вітаю, ви щасливчик, вам пощастило і погоджуйтесь на цей офер. І останнє питання – коли день грошей? Ви можете задавати це питання, але не технічному співбесіднику, а рекрутеру або проджект-менеджеру, якщо ви говорите один на один. Всі обговорення заробітної плати відбуваються або з рекрутером, або з пі емом. Вони обов'язково повинні відбуватися один на один, тобто ніхто не має бути присутнім під час цього обговорення, тому що це комерційна таємниця. І треба не соромитись розпитати про графік, зарплатню та все інше. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Також буду вдячна за вподобайку, якщо це відео вам сподобалося, за підписку на канал, за те, що розповісте про цей канал своїм друзям. До зустрічі в наступних відео.